Вітаємо вас з оглядом останніх подій в ефірі Полтавські телевізійні новини. Герої не вмирають. У селі Перекопі Радивонівської сільської ради Великобагачанського району попрощалися із земляком, котрий повернувся із зони АТО у труні. Денисові Часовому було лише 22 роки. Без підтримки його плеча залишилися не лише батьки, а й менша сестра Настя.
Щирий, усміхнений, доброзичливий. Так відгукується про Дениса Часового односельці. Радивонівський сільський голова Іван Балюк пам'ятає з хлопця з пелюшок. Коли той народився, він працював місцевим фельдшером.
Він завжди був взірцем не тільки для свого покоління, але й для нас своєю стриманістю, своєю розсудливістю, своєю поміркованістю. Це золотий хлопець був. І більше, що можна сказати, коли він, мабуть, у житті ніколи не сердився. Він завжди був, одна порядність.
Однокласники говорять, про те, якою людиною був Денис, свідчить і кількість людей, котрі прийшли з ним попрощатися. У 2012 році юнак повернувся зі строкової служби, а наприкінці 2013-го пішов контрактником у Збройні сили України.
13 грудня 2013 року був підписаний з ним контракт на 3 роки. Проходив військову службу в аеромобільних частинах міста Львова. Приймали участь в антитерористичних операціях. Безпосередньо захищали Луганський аеропорт.
Денис Часовий не воював, а виконував службовий обов'язок перед батьківщиною, наголошує заступник командира аеромобільної бригади Олег. Він супроводжував труну із загиблим від Луганська до його рідної хати.
Це була смертельна рана. Загинув швидко. Загинув швидко. Загинув не він один, загинуло 9 хлопців в той день. Тільки один залишився поранений, зараз в тяжкому стані, пробиті легені. Це була ракета, яка потрапила туди, куди не потрібно.
Загалом за час проведення АТО з Полтавщини мобілізували понад 3 тисячі військовозобов'язаних. Більше 10 з них, на жаль, не повернулися додому живими.
Хочу запевнити всіх, що держава виконає всі зобов'язання перед родинами загиблих військовослужбовців соціально-правового захисту, які передбачені.
По-перше, родини військовослужбовців загиблих або поранених отримують одноразову грошову допомогу, яка варіюється від розміру. При загибелі це становить близько 605 тисяч гривень. Допомогу родинам надають місцеві органи влади та місцеве самоврядування. Обласною радою прийнято таке рішення, що родина загиблого отримує 25 тисяч гривень, пораненого кожного 15 тисяч гривень. Тобто ми з Департаментом соціальної праці та соціального захисту населення плідно в цьому напрямку співпрацюємо, і родини отримують також і цю допомогу.
Світлу пам'ять українського героя Дениса Часового вшанували голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Богайчук та народний депутат України Юрій Бублик.
Ми платимо за гординю деяких політиків найвищу ціну. Ми розплачуємося життям наших молодих хлопців. Дуже сумно, що в цей час, коли вже третє тисячоліття, деякі політики носять ідею відтворення Радянського Союзу, відтворення нової імперії.
Важко спрогнозувати, як довго це буде відбуватися і як далеко це може зайти, скільки часу займе і скільки людських жертв. Звичайно, нічим не зарадити горю матері, батька, рідних, знайомих, однокласників славного козака з села Радивонівка, якому лише 22 роки. Він своє молоде життя віддав за Україну, за її територіальну цілісність, за її незалежність, за нашу і вашу свободу.
Не залишили рідних наодинці із горем і місцеві сільгоспвиробники. Агрофірма «Агроінвест» організувала транспортування тіла із Харкова до села. Приватна агрофірма «Україна» влаштувала поминальний обід. Відспівали покійного біля церкви Івана Предтечі.
Із Полтави у зону АТО надійшла чергова гуманітарна допомога. Її передали працівники Державної фінансової інспекції в області військовослужбовцям батальйону територіальної оборони, що сформований Полтавським обласним військовим комісаріатом і виконує завдання на Харківщині.
Це вже не перша допомога, надана батальйону територіальної оборони фінінспекторами. Цього разу полтавські вояки отримали шкарпетки, білизну, засоби гігієни, цигарки, питну воду, фрукти, печиво, кавуни та інші харчі.
Хочу сказати, що, мабуть, сьогодні ніхто просто не може знаходитись осторонь від того, що робиться у нас в державі. І кожен як може цьому допомагає. І, звичайно, підняти дух просто і всилити якусь надію, і просто побачити посмішку солдата в цей час – це, мабуть, велике-велике щастя. Ми сьогодні це нам вдалося зробити. Тому я дякую всім, хто це допомагав. Я думаю, що і надальше буде наша служба, фінансова інспекція, Наші друзі, є плани вже поїхати далі, далі. Ми будемо далі ці заходи проводити.
Гостям із Полтави показали побутові умови військових, розповіли, як проходить служба та як проводять вільний час.
Зараз зробимо все, щоб ви були забезпечені всім необхідним.
Отримали вояки і подарунки від вихованців Гадяцького дитячого будинку, підшефних колективу Держфінінспекції.
І як ще раз кажу, приїздите, ми до вас повинні.
Діти передали захисникам малюнки та листи.
Хочу, щоб ніколи це не повторалося, щоб був мир, ну, щоб не було війни.
Я колишній військовослужбовець, 20 років вислуги, ветеран Збройних сил України. Прийшла добровольцем. У мене двоє синів, одному 19 років, другому 12 років. Я не хочу, щоб мої сини чули посвист куль і жили в таке тривожне время, яке зараз є.
Цього ж дня для земляків влаштували невеличкий концерт. На запрошення Держфінінспекції перед військовими виступив відомий вокально-інструментальний ансамбль Полтавської обласної філармонії «Краяни» та лауреат міжнародних і всеукраїнських фестивалів конкурсів, володарка гран-при міжнародного конкурсу Людмила Супрун.
Земля, що помічена болем, птаха, що довго чекала на волю, я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний.
Начальник Держфінінспекції в області Михайло Кривошей подякував військовослужбовцям за мужність і від імені свого колективу побажав міцності духу усім, хто ціною свого життя виборює цілісність і незалежність нашої держави.
Наших військових хлопців, які повернуться додому, я скажу, де невеста є. Передати всі.
А головне, якнайшвидше з перемогою повернутися додому в обійми дітей, дружин і батьків.
У Миргородському районі урочисто відкрили 25-й національний сорочинський ярмарок. Гостей та учасників привітали голова Полтавської обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук, депутати Верховної Ради України від Полтавщини Юрій Бублик та Сергій Каплин, а також керівник проєкту «Сорочинський ярмарок» Світлана Свищева. Цього року ярмаркування проходить під гаслом «Україна єдина», але набагато скромніше, ніж будь-коли, без участі представників уряду. Зате охорони і міліції побільшало з огляду на ситуацію в країні.
Сюди їдуть люди, які везуть свої вироби, свою пісню, свою душу. Він завжди об'єднував і об'єднує людей. На жаль, сьогодні Україна потерпає у війні. І я хочу схилити голову перед тими бійцями, які сьогодні стоять на кордоні і захищають незалежність нашої країни.
Сьогодні на цьому ярмарку ви побачите, наскільки багатюща і наскільки багата наша Полтавщина.
Да, як сказала Світлана Івановна, нелегкі часи. Нелегкі часи ми переживаємо, тому що зараз в цих випробуваннях, які перестали перед нашою державою, перед українською нацією, ми повинні перемогти в цій боротьбі.
З березня цього року у Полтаві по вулиці Маршала Бірюзова, 94, перебудовують старий гуртожиток. У жовтні сюди заселяться полтавці, які не один рік чекали цих квартир у черзі на житло. На якому етапі нині процес будівництва, особисто перевіряв полтавський міський голова Олександр Мамай. Побували там і наші кореспонденти.
Раніше цей гуртожиток нагадував цілковиту руїну. Його облюбували особи без постійного місця проживання. Усередині була цілковита антисанітарія, а навколо будівлі гори сміття. Але у червні 2013 року виконком Полтавської міської ради вирішив цей гуртожиток реконструювати та надати житло людям із пільгової черги на житло. До роботи будівельники приступили у березні цього року і вже у жовтні новосілля святкуватимуть діти-сироти та працівники освіти.
Я хочу, щоб ці діти-сироти у нас в Полтаві дітей-сиріт не було. Тобто, якщо дитині 18-20 років, вона перебуває у нас на черзі, ця дитина отримає в цьому будинку повністю однокімнатну, повноцінну квартиру.
Колишній гуртожиток переобладнають на 34 квартири, 11 з них двокімнатні. Зараз тут штукатурять стіни, встановлюють гіпсокартонні перегородки, проводять електрику, водопостачання, опалення, встановлюють радіатори та лічильники. Незабаром облаштують пандус для людей із особливими потребами. А коли нові власники отримають ключі, квартири виглядатимуть так.
Квартири будуть мати часткове опорядження, тобто будуть мати повністю виконані штукатурні роботи, будуть мати гіпсокартонні перегородки, будуть мати чистову стяжку, будуть мати всі лічильники, лічильник гарячої, холодної води.
Фінансується будівництво винятково з міського бюджету. Станом на сьогодні в об'єкт вкладено 2 мільйони 850 тисяч гривень.
На сьогоднішній день профінансовано 2 мільйони 850 тисяч гривень, з яких 250 тисяч на сьогоднішній день лежить в казначействі, і ми маю прохання до головного казначея здвинути дану тему. Це дасть можливість закупити асфальт, оскільки роботи по благоустрою розпочаті, розрахуватися з підприємством «Полтаваобленерго» 94 тисячі заплатити приєднання до мереж.
Безумовно, фінансування виникають тільки за рахунок, знову повторюсь, державного казначейства, але дякуючи підряднику, це Все-таки він працює сьогодні, мабуть, на ентузіазмі, в борг. Тому все-таки, я думаю, до новорічних свят ми з ним розрахуємося повністю. Я думаю, все-таки наладиться в державі, більш-менш проблеми зникнуть і державне казначейство буде фінансувати.
Робітники вже завершили штукатурні роботи, першу стадію електромонтажних робіт і приступають до заливки підлоги. Міський голова запевнив, із реконструкцією гуртожитку впораються до Дня міста.
Йдемо далі і у другій частині випуску говоритимемо про таке. У Полтаві невідомі облили фарбою державний герб, а перед цим намагалися спалити дерев'яний хрест на місці, де планують встановити пам'ятник гетьману Іванові Мазепі. Телеканал «Лтава» представив спільний із облдержадміністрацією та облрадою проект «Поборники незалежності України». Кіноніч «300 км на схід». У Полтаві демонстрували документальні фрагменти, зняті вояками у зоні АТО, та збирали кошти на допомогу армії. У Полтаві за останній тиждень сталося два випадки вандалізму. У передмісті обласного центру на автодорозі Київ-Харків державний герб, намальований на бетонних плитах мосту, облили червоною фарбою. А за кілька днів до цього невідомі намагалися спалити дерев'яний хрест біля Свято-Успенського собору, на місці, де планують встановити пам'ятник українському гетьману Іванові Мазепі. Детальніше розповість Євгеній Прокопенко.
Дорога державного значення Київ-Харків. Окрім водіїв, які здебільшого сконцентровані на дорозі, тут ніхто не буває. Державний символ облитий червоною фарбою. І це не просто вандальські витівки. Зважаючи на останні події в Україні, очевидно, що це спланована акція. Україна в крові – красномовний символ нинішніх подій, які розгорнулися нині на Донбасі. І таке поплюження зображення державного герба доводить, що це не просто дитячі забавки з фарбою. З очевидців тут лише працівники заправки, що працюють неподалік. Хоча й вони кажуть, не бачили, хто саме сплюндрував державний символ. Втім, розповідають, це вже вдруге невідомі намагаються споплюжити герб.
4 дня назад прийшла на зміну, знак уже був облитий. Говорять, що це ночі все произошло. Ми не бачили, хто, коли. Ну а перед цим зразу тільки знак появився, його чорною краскою накрест так от зарисували. Як ми можемо, українці, так себе вести на своїй землі?
А за кілька днів до цього у Полтаві біля Свято-Успенського собору, де планують встановити пам'ятник Іванові Мазепі, невідомі двічі намагалися спалити дерев'яний хрест. Полум'я вночі загасив охоронець місцевого розважального закладу. Він і викликав наряд міліції.
До Октябрського райвідділу міліції звернувся мешканець міста Полтави, який повідомив, що хрест біля Спаської церкви був понівечений полум'ям. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, яка й зафіксувала дану подію.
Дана подія наразі внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань та відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 296, тобто хуліганство.
Поки що особи хуліганів не встановлені. На жаль, з охоронцем, який викликав міліцію, нам поспілкуватися не вдалося, бо нині не його робоча зміна. А ось полтавці, котрі прийшли на службу до церкви, обурені вчинком невідомих вандалів.
Наруга над історією – це велике святотатство. Той, хто не пам'ятає історії, не має майбутнього. Це просто вандалізм, це блюзнірство. Це блюзнірство. І негативно, дуже негативно до цього відношуся. І я, і родина моя, всі знайомі також.
Отож, поки одні відкрито фарбують у національні кольори мости, вивішують на балконах державні прапори, збирають допомогу для армії, інші тишком-нишком, криючись, виказують свою антиукраїнську суть і низьку душу.
Історія має бути персоніфікованою, аби запам'ятовувалася і доходила не тільки до голови, а й до серця. Саме задля цього з ініціативи Полтавської облдержадміністрації та обласної ради обласна державна телерадіокомпанія «Лтава» започаткувала цикл міні-документальних фільмів «Поборники незалежності України». Презентація цього проєкту відбулася у телецентрі «Лтава».
Борітеся, поборете, писав Тарас Шевченко. І ці міні-фільми саме про них, поборників незалежності України. Вони не тільки мріяли, але й діяли, жертвували родинним щастям, кар'єрою, здоров'ям і, власне, життям, аби Україна була незалежною державою. Борис Мартос, Микола Міхновський, Юрій Горліс-Горський, Іван Стешенко, Оксана Мешко. Ось далеко не повний перелік героїв. Деякі із цих імен геть невідомі сучасникам. Про декого навіть у безмежних просторах інтернету можна знайти хіба кілька сухих рядків. А от у короткому документальному фільмі дуже ємно та яскраво оповідується вся доля людини.
До недавнього часу всі, хто не реабілітовані, їх документів не видавали. А не реабілітовані – це іменно ті, хто боровся з зброєю в руках.
Ініціював проект про поборників незалежності Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації. Організували робочу групу, яка згуртувала істориків-науковців Полтавщини. Витратили багато часу на працю з архівами, укладення списку постатей. Він постійно розширюється і зараз. Всього до кінця 2014-го планується зробити 22 стрічки. Обраний формат міні-документального фільму себе виправдовує.
Цей проект – це спроба привернути увагу глядача до цих особистостей. Ми даємо той базис, який може зацікавити глядача, і він далі через різні джерела може більше дізнатися.
Сучасне суспільство потребує коротких форм. Новий генеральний директор ДТРК «Лтава» запропонував варіант якби долучити досвід каналу 24, який створив у бездоганній комп'ютерній графіці проект «Історія українських земель».
Ну, з того, що я бачив, мені здається, що Лтава зробила набагато якісніший проект.
Ці фільми охоплюють усі періоди національно-визвольних змагань українського народу в новий час, Української Народної Республіки, діяльність ОУН-УПА, рух шістдесятників і створення Народного руху України. За ініціативою заступника голови облдержадміністрації Романа Чабановського, який очолює робочу групу зі створення циклу фільмів, згадали і героїв Небесної Сотні, родом із Полтавщини. Учасникам презентації показали 4 стрічки із циклу. Прем'єра першої з них на телеканалі «Лтава» 19 серпня.
Кіноніч під назвою «300 кілометрів на схід». У Полтаві біля Свято-Успенського собору просто неба влаштували вечірній показ документальних кадрів, знятих українськими бійцями у зоні АТО. Тут же збирали кошти для потреб нашої армії, а головною метою кінопоказу було пробудити тих, хто й досі не усвідомлює, що відбувається в країні. Ініціатор акції – засновник громадського руху «Злам стереотипів» Олександр Коба. Він і сам воював проти сепаратистів на Сході.
Олександр Коба, 22 роки. Більше місяця воював у зоні АТО. Хлопця-активіста у Полтаві знають давно, але Сашко вже не той. Так трапляється з тими, хто пізнав війну.
Найважче психологічний стан. І не через те, що довелось побачити у зоні АТО, так, там було пекло. Але справа навіть не в цьому. Справа в тому, що зараз ти не можеш бути безпосередньо зі своїми товаришами. І якщо ти до моменту поранення брав участь у штурмах, брав участь там у зачистках і тому подібному, і прикривав своїх друзів реально, можучи їм допомогти, то зараз ти просто не можеш цього зробити, і це психологічно дуже важко.
На сході Сашка поранили у живіт. Спільними зусиллями полтавці збирали кошти на його лікування. Хлопець втратив багато крові, в нього й досі залишається забрюшна гематома. Але нічого не робити він не може. Активіста вразила байдужість деяких людей і те, що він побачив у рідній Полтаві, повернувшись із зони АТО.
Ти як молодь ввечері йде з барів і кричить там «Путін ла-ла-ла». І мені було неймовірно боляче, я вам чесно кажу, тому що ну, ла-ла-ла там на фронті ніяк не допоможе, а я не кажу, щоб всі їхали на фронт, там якось ризикували своїми життями. Да? Ми маємо зробити що тільки можна для того, щоб допомогти фронту. Там замість того ж нічного клубу купити якийсь наколінник, який там може врятувати ногу від скла, коли боєць буде падати.
Біля Свято-Успенського собору показали 23 відеоролики, відзняті самими бійцями у зоні АТО. Тут же збирали кошти на амуніцію та прилади нічного бачення. Та головна мета вечора – пробудити тих, хто продовжує спати з відкритими очима і не розуміє, наскільки війна реальна і близька.
Ми живемо зараз трошки в різних паралельних світах. Дійсно, у нашій мирній Полтаві зовсім не відчувається того. От ми ніби дивимося новини, і це все-таки як не про нас. Ну, дуже, дуже важко усвідомити, що і як.
Кожен може допомогти, перерахувати кошти або ж принести гуманітарну допомогу до Свято-Успенського собору. Більшість із тих, хто прийшов на відкриту кіноніч, уже долучилися до благочинності.
Відсилала гроші на допомогу. У мене друзі будуть їхати в Малинівку, це під Слов'янськом селище, до батьків автомобілем, і вони також збирають гроші, ми їм будемо героям слава. От, будуть купувати гуманітарку, ну, якісь речі першої необхідності.
У мене сім'я патріотична, патріотичне виховання, тобто свого сина, ну, намагаюся виховувати так само, тому для мене це, ну, немає нічого такого дивного, тобто така ситуація. Так повинно бути.
У мене директор трошки такий дуже патріотичний. Ми збирали кошти, він відправляв хлопцям. Кошти, продукти відправляли. Ну, хто що може. Треба допомагати всі, хто може допомогти, треба, щоб допомагали.
Попри те, що полтавці чимало жертвують для нашої армії, і досі не всі усвідомлюють, наскільки важлива така допомога. Нашим бійцям не вистачає амуніції, харчів і навіть води. У зоні АТО йде справжня війна, і від Полтави це лише 300 кілометрів на схід.
І про спорт. Досвід проти молодості. Гравці спортивного клубу «Полтава» зіграли домашню гру із футбольним клубом «Глобине». Друге коло чемпіонату області з футболу стартувало за температури 35 градусів тепла. Проте це не завадило обом командам продемонструвати цікаву та видовищну гру. На мальовничому стадіоні під Полтавою за поєдинком лідерів обласного футболу спостерігали наші кореспонденти Олег Бондаренко та Юлія Логвиненко.
Уже на другій хвилині матчу м'яч у ворота Глобиного забиває полтавець Юрій Фоменко. За 5 хвилин до кінця першого тайму гостям вдається відігратися. На перерву команди йдуть за нічийного результату 1-1. Загалом глобинці вирізняються віком. Склад команди підібраний ретельно з досвідчених гравців, які свого часу виступали у першій лізі та прем'єр-лізі України. Роман Чумак, Петро Ротань, Володимир Олефір, Юрій Целих, Олександр Гребенюк.
После, можно сказать, отпуска вышли. В первом круге набрали форму, сейчас чуть-чуть. Есть и плюсы, есть и минусы, но главное воспользоваться правильно. В этом чемпионате будем бороться только за первое место.
За температури плюс 35 команди двічі зупинялися на перерву. Проте уболівальники побачили чимало гострих моментів.
Дуже складна була. Суперник дуже гарний. Ну, в защите допустили ошибки сегодня. А так, не реализовали кучу моментов.
Ну, не хватило нам сегодня характера.
Лідер Полтавщини з футболу, спортивний клуб «Полтава», команда досить молода. Середній вік гравців – 20 років. Нещодавно спортивний клуб підсилив Руслан Соляник, досвідчений вихованець Полтавської школи футболу, який вже встиг пограти у багатьох клубах країни. Після виступів у команді «Шишаки» до полтавців також прийшов Олександр Нечипорук. Головний тренер полтавців, відомий у минулому футболіст Ворскли Володимир Сисенко, створив симпатичну та боєздатну команду. Наразі спортивний клуб «Полтава» посідає перше місце у турнірній таблиці серед 11 елітних команд Полтавщини. У другому таймі суперники обмінялися голами і матч закінчили в нічию 2-2.
На цьому основний блок новин завершено. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами. А ми нагадуємо, що онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» ви знайдете на сайті www.ltava.poltava.ua, а випуск новин також на нашому каналі у Ютубі. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області. Вночі 11-16 тепла, вдень плюс 26-31. У Полтаві вночі 12-14 градусів вище нуля, вдень 29-31 тепла.